Іду зараз в підземний перехід під трасою великою, дуже такою широкою. Подивимось, який тут підземний перехід. Що тут є? О, тут є туалет. Написано зверху, що тут є туалет. Такий тут чистенько в переході. Так, туалет точно є, бачите. Але він працює тільки з дев'ятої до сімнадцятої, а в суботу та неділю, походу, в них взагалі вихідний. Цікаво, то може в суботу та неділю люди не хочуть до туалету ходити. Але так, бачимо, ну, не знаю, всередину я не піду, бо в туалет я не хочу зараз. Така решітка мощна, щоб навіть вночі хтось, якщо захоче в туалет, щоб не увірвався туди. І це в нас ще щось тут за решіткою є. Не написано, що це таке, але ну, ось такий перехід. Дуже чистенько. Людей не те, щоб небагато. Людей, скажімо так, зовсім немає. Бачите? А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Буду вам дуже за це вдячна. До зустрічі на наступному відео.